Бусифікація є у вас?
Це як?
Ну, це коли заштовхують в бусики і змушують іти до армії.
Ну, у нас такого немає. Ну, щоб так нагло заштовхували в бус, ну, у нас такого немає.
Угу.
Але дійсно є таке, особливо є такі, хто, от, допустим, коли президент дав указ, і дав указ, да, я в той же день пішов і став на облік. Син мій став на облік, всі стали на облік, всі мої працюючі стали на облік. На другий же день. Ще не було ні броні, щоб там не розказано, нічого. Я став на облік, пройшов ВЛК, хоча в мене рука, так же вона в мене і не піднімається рука, але я не хотів нічого, я сказав, я здоровий, все, якщо треба, можу держати.
Угу. Угу. Так, а що, у вас броні немає? Ви ж працівник сільського господарства.
Є, ну потім, спочатку ж тоді не було броні. Потім вже дали, це було в апрелі ми проходили, а вже бронь отримала в кінці мая.
Ага. Угу. Угу.
Тобто ми пройшли ВЛК, все пройшли. Все питання в чому? От люди возмущаються, да? А чого ти не прийшов, не став на облік, на військовий облік?
Угу. Угу.
Ну це от питання, да? От кого зараз заталкують в бус, там беруть, там, от, допустим, їде там по дорозі, да, на блокпосту його встановили, з машини витягнули, забрали.
Угу.
Кого забрали? Тому що він уже в розыске, тому що він не став на воєнний облік. А що з такими робити?
Нахуй! Нахуй, блядь! Иди нахуй, блядь! Иди нахуй!
Що ти робиш, блядь? Хочеш гроші?